Давайте подивимося на вашу ситуацію очима вищих сил. Загадайте кожен свою ситуацію, яка його зараз турбує, яка його зараз болить, яка його зараз хвилює. А ми подивимося, що з цього приводу думають вищі сили, як все буде далі складатися. Отож, ваша ситуація очима вищих сил. Що б вас не турбувало і не хвилювало, знайте, що ви на порозі чогось нового. Щось нове уже стукає у ваші двері. Щось нове, щось прекрасне, щось позитивне стукає у ваші двері. Це позитивне пов'язане із іншою людиною, яка рухається у ваше життя. Ця людина рухається для сім'ї. Це чоловік, якщо ви жінка. Чоловік, який довгий час був у стані підвішеному, тобто не рухався, зупинка в ваших стосунках, можливо, була. Можливо, у вас просто довгий час не було стосунків, і ось вони з'являються. Щось таємне відкриється. Але дещо буде не так це все відкриватися, як би вам хотілося, не в тому потоці. Ну, але воно відкриється рано чи пізно. Є багато чогось незрозумілого в вашій ситуації. Прийде нова енергія, прийде успіх, прийде вогонь. Ваша ситуація буде розв'язуватися якнайкращим чином і складатися для вас. І ви це відчуєте саме в матеріальному плані. Ви відчуєте, тому що ви побачите плоди своєї праці, якісь матеріальні надходження. Ну і в стосунках ви ж теж зрозуміли, у вас теж все налагоджується, йде людина у ваше життя. Людина для спілкування, для позитивних енергій, емоцій, для обміну знаннями, досвідом. Ви знаєте, складні часи, які, можливо, зараз вас оточують, чи обставини, складні часи, які, можливо, в минулому у вас були, все це перекривається прекрасною руною Соулу, руною сонця, руною світла, руною перемоги, руною надзвичайної сили, яка просто своїм світлом всю цю темряву розвіює навколо вас. І нехай ця магія твориться. Вірте, вірте в те, що ваша ситуація розв'язується вже. І для вас настає нова сторінка, новий етап у вашому житті, нова глава відкривається. І ця глава дуже прекрасна. Нехай так і буде.